А продовжуємо знову блок ЖКГ, оцей, про який ми говорили до внесків. Я пропоную на велосипедну доріжку по проспекту Чорновола додати ще 10, тьфу, 100 тисяч. Ну, дуже треба, там на 60%, щоб ми викинули.
Чекайте, ми на ТПВ, Наталія.
Тихо, ми, будь ласка, 100 тисяч додаємо на Чорновола, на велосипедну.
Блок?
На Це той самий і голосуємо.
Та це той самий, це є. Це є 11-та сторінка, перша стрічка.
Да.
Що ми, департамент житлового господарства зараз?
Да, 100 тисяч додайте, щоб у нас було 60% виконання.
Так,
Добре.
Бо так. І голосуємо знову, бо в мене на повернення немає 9 голосів.
Хто за?
Хто за? Будь ласка, Володь, я тебе дуже прошу. Дякую. Рішення прийнято по блоку. Плюс 100 тисяч на велосипедну дорожку. Привіт Шміту. Поїхали далі.
Потім ще зараз напишуть, що ми додали 100 тисяч.
На дорожку. Велосипедну дорожку на проспекті Чорновола.
Ми почули і записали.
Ні, Наталя Володимирівна для того, щоб громадськість почула, що вона.
Все. Управління з питань поводження відходами. Є питання ми проголосували блок ЖКХ. Скажіть, будь ласка, управління є, додали 100 тисяч на велосипедні дорожки.
Навіть додали 100 тисяч на Ми послідовні.
Скажіть, будь ласка, по питанню поводження з ТПВ є питання по тим 2 мільйонам нещасним, які...
Нема, давай швидко став.
Є питання?
Чи ми будуємо завод далі?
Скажіть, будь ласка,
Ми чекаємо до серпня.
Будуємо, але
Ми до серпня чекаємо. В серпні мають приїхати, і це має там бути все відкрито.
Я вас особисто повезу на завод.
Так, Ірина Юріївна?
ставлю на голосування, ставлю на голосування
Середа, ви казали. 3 серпня.
Ні, 25.
оці супер...
31.
Ні, ні, ви самі сказали, 3 серпня. Це не я.
Я вас прошу, хто за?
Ви
Олег.
Він за.
За. Рішення прийнято.
За. Так, давай.
Департамент містобудування, керівництво, блок, ідемо до урбаністики.
Пропоную всі нулі вилучити, оце все, що є нулями. Нові. Нові.
Так.
Ну, а навіщо у нас нові проекти? У нас нема потреби в цьому. Це все нове, це все.
А як
Тобто то, що...
Слухайте, тут є громадський простір Артемія Демида в Стрийському парку.
Ні, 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 дивіться, не вилучайте, тут там є
Алло.
Як вилучити,
три простори.
Там Микола, там
колеги?
Колеги, дайте я.
нагадай, якщо який номер.
А що ми за 500 тисяч зробимо?
Дивіться, можна я.
Зробимо там, зробимо там
Номер ти.
Ви навіть там відсотки ось не
біля.
Дивіться, можна я поясню?
поставили.
Тобто мова йде, що цього
Так.
Садова і прізвище.
року було найменовано, минулого року найменовано три простори, де було змінено назву.
Добре?
Це провулок Маркіяна Іващишина, Артемія Демида в Стрийському парку і третій це Штейна.
Дякую. Угу.
Тобто ми спілкувалися з більшістю колег з різних фракцій, які були безпосередньо на засіданні робочої групи. Тобто ми не будемо робити комплексний проект. Це мова йде про базовий благоустрій. Там не треба розробляти комплекс. Наприклад, по Артемію Демиду УКУ розробили проект. Просто це треба базово навести благоустрій.
Добре, окей, один лишаємо далі. Який ще?
Це наш Маркіяна Іващишина також.
Знесіння.
Це є закапелок, і третій це пана Штейна.
Добре, другий.
Відомо, що три.
Окей, третій. Все інше знімаємо.
Але там три блоки.
А все решта це 100%.
Там більше нема нічого по нулях.
Хто за?
Так що?
Там все решта все
Ви не на ті нулі дивитеся.
Це нові проекти.
100%. Ні,
Ні.
Ні.
ні, ні, дивися. Де ти бачиш?
Це нулі, це те, що ми були минулого року реалізовували.
Трибуна не новий, доробляємо.
Ну.
Дивися, інститут дивись, 100,
Ну давай.
Бачу.
100, 100.
Дивись, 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 оце все. І 23 це є нові.
Так до юності ще додати треба.
О 200, 0, 100. Це все нові.
Колеги, ще ж не все, почекайте, ще до юності треба
Це все нове.
Там
додати.
Та ще чекайте, де моя старість.
До юності.
Дивись, ну зверни на другий, ну зверни на
Вона не має, вона стара, вона просто минулого
Так
другу сторінку.
року не профінансувала.
ми почекай до управління урбаністики тільки голосуємо.
Це називається трибуни стадіону «Юність», пане Ломага, і
Давайте по стрічках пройдемося.
Що?
туди треба додати.
Так я не проти за юність.
А ви розказуєте про старість.
Давайте додамо, скільки нам треба додати.
Давайте по стрічках пройдемося.
Я не доживу.
Це придбання обладнання і предметів до
3 мільйони.
Скільки
А що 3
освітового.
треба додати?
мільйони?
3 мільйони.
3 мільйони. 3 мільйони потрібно, тому що там потрібно на завершення близько 10 мільйонів для того, щоб зробити бетонну основу. Близько 5 мільйонів було на рахунках. Решту суму треба дофінансувати, щоб завершити базовий об'єм робіт, щоб воно не було розритим. Ніхто не говорить про накриття, ми говоримо...
Так давайте ми то все тут закінчимо раз і все. От давайте тут закінчимо раз і 100 років не будемо того повертатися.
Ми не дозакінчимо його за один рік.
Дивіться, там не треба, там треба буде коригувати проект, треба зараз зробити бетонну основу, то, що реально треба зробити. І для цієї суми, що каже Михайло, її не достатньо буде.
Ставлю на голосування.
Ну для чого?
Скажіть, будь ласка, а внески до статутного інституту просторового розвитку, а чому ми їх вирішили утримувати?
Почекайте, ми їх не отримали.
Це
Зелений Львів,
А що це?
Зараз скажу.
Рембута,
А так?
Скажіть.
АТУ. То АТУ добре.
То не АТУ, то ІПР.
Інститут, що там?
Ну,
Інститут, почекайте секундочку.
По 900 тисяч. Чекай, щось не бачу.
Їм треба купити кольоровий струменевий принтер за 150 тисяч, комп'ютер для інженерів 300 тисяч, і комп'ютер для архітекторів 450 тисяч.
а скажіть, будь ласка, інститут просторового розвитку, в якого ми замовляємо мільйонні проекти, не може собі за ці гроші купити, ні?
Не може, їм не вистачає на обладнання, будь ласка.
Боже, який сум?
Там працюють молоді архітектори.
Який сум? Дуже сумно.
Ви ж бачили минулого разу, коли ми виїжджали.
Які собі дозволяють в публічному просторі
Там їх немає вже, пані Наталя.
обговорювати депутатів і вважати їх абсолютними дебілами.
Там нема вже їх.
А дебіли через букву И чи через букву Е?
По-разному.
Друзі, давайте конструктивніше.
Дебіли.
Так ви, Юра, взагалі, диви, Наталя Володимирівна має спіч.
Добре, але ти не треба туди бензину ще підливати в той спіч.
Та немає ніякого спічу.
Добре?
Дивіться, 3 мільйони нам треба знайти на юність, так? Пропоную позабирати в інституту.
От, знесіння 2 мільйона, Довбуша 24.
Інституту, та відчепися з насіння, треба на кінець то зробити то водовідведення.
Слухайте, дивіться, там.
Так там всього 18%.
То нашої.
Та його треба хоч колись починати
Пані Наталю,
Друзі, та там
робити.
ми самі збалансуємо, залиште нам цю роботу, з вашого дозволу.
копійки, що ви тут?
Ну, зараз, що просто...
Ми збалансуємо.
Та, ми збалансуємо.
Щоб ви так все балансували.
Ну, за вашим дорученням, звичайно.
Все на ноль, але
Ви найкращі, чесно. Пропоную забрати в Інституту просторового розвитку.
Я теж.
Так.
Став.
Пропоную забрати з Рембуду.
Так, забирай.
та ні,
І в нас вивільняється 10 мільйонів
почекайте,
Так.
600.
шановні колеги, з Рембуду
Так.
Так, так.
не
А чо?
А не не буде.
Чому? Та чому?
А чо?
Я не потрібно.
Перше, там Дубляни є.
Там є проектування підголоску на
По-друге,
Так, стоп, відкриваємо.
рембуд.
відкриваємо.
А як я знаю, що воно є?
І там є Дубляни 4 мільйони.
А як я знаю, що воно там є?
Бо є в розписах
Ну є ж розшифровка
Та є ж розпис.
воно.
на другій сторінці, наверху, Наталія Володимирівна, друга сторінка наверху.
Добре, а виробниче?
А, це ліфт!
Рембуд.
4 мільйона, вони їм не треба.
Придбання автомобіля можна відкинути.
І укриття.
Та підголоском треба робити
Ну а чому
Підголоском.
дошкільний заклад.
забрати придбання автомобіля в ремонт?
А чому ми районній адміністрації не купимо?
Ну це ж
А які саме?
Ні, стоп, друзі, дивіться, по рембуду, по
не легковий автомобіль.
Так що Галицька купила ж.
автомобілю.
Угу.
Ні, ми Шевченківську сьогодні.
Ми їм дали на баланс всі оці наші адміністративні екс-будівлі
А Галицька купила.
Угу.
в місцевих радах колишніх.
Все добре, все добре.
Це питання.
Окей.
Ні, десь що.
Дивіться, а тут 500 тисяч на що?
Вони щось минулого року не взяли.
Я думаю, що купали дізель, коли підняли обліково.
Та ну послухайте, зараз вже вам кажуть, не забирайте АТУ, я вас дуже прошу.
Як ми а тут дали 9 мільйонів.
Ладно, а тут тяжко пропрацювало рік, хорошо.
А потім як прийшла фінансова.
Ти думаєш?
Да, знаю.
Ну, не впевнений.
Пропоную мінус 900 по Інституту просторового розвитку і плюс 3 мільйона на юність.
Все.
Давайте просто плюс 3 мільйони на юність і їдьте.
Та ти що? Ні. Ні.
Тож для ДУ дистанція моніторингу повітря 500 тисяч на АТУ, та, Сергій?
Так.
Ну не забрала я за ту.
Та лишаємо ту, все лишаємо.
Та лишаємо, крім 900.
Все, просторовий розвиток мінус,
Нічого не знаю, ну на що мені?
Там нема боргу 900 тисяч.
плюс 3 мільйона. Знайдіть, будь ласка, решту.
Ні, взагалі більше, ніж
Може бути борг.
Та відчепися від зеленого Львова, я тебе умоляю.
До речі, Наталя, якщо там є борг по ІПР,
Добре, добре.
В кого?
давайте ми перевіримо просто, щоб по цьому обладнанню справді, якщо це можливо.
По Інституту просторового розвитку. А як в них там може бути борг?
Та, давайте. Ні, дивіться, Наталя, дивіться, я не знаю.
А як там може бути борг? А ми не погоджували Інституту просторового розвитку.
Дивіться, я не знаю. Дивіться, власне, я тому питаюся. То давайте я перевірю просто, щоб не було.
То якщо є борг, прийдете ще раз і розкажете, звідки він взявся.
Добре? Ні, Наталя, я з приємністю прийду на бюджетну комісію і не раз.
Будь ласка. От прийдете і розкажете, і завжди додамо. Ставлю на голосування.
Я не знаю, що ж.
Народ, ставлю на голосування.
Плюс 3, блок в повному.
Мінус 900 плюс 3 і блок в повному.
Плюс 2,1 загалом. Ну, це до стрічки.
А, до 3 мільйонів, да. Плюс 2.
Ну чому ми тут
Ні, я говорю до загальної стрічки.
А, плюс 3.
збалансуємо?
Та ми збалансуємо.
А, ви звітом забираєте?
Так. Хто за мою пропозицію?
Запропонуємо варіант рішення на комісії.
Хто за?
Всі за.
Не всі за.
Три блоки.
А, ну тоді.
Ну тоді ми це...
Тоді рухаємося далі.
3 мільйони до
Далі. Ну, не набрало достатньої кількості. Пішли далі.
Як не набрали?
Далі давай.
Не хоче Лукашевський голосувати.
Ну, і Лукашевський не хоче. Але не звинувачуйте Юрченка, це
Послухайте, друзі,
Але
юрист.
ми в цілому не проголосуємо.
По цьому теж вважаємо.
Ви розумієте, що це бред? Ми зараз робимо, от, тому що ми вирішили йти по блоку.
Алло.
Дивіться.
Якщо якийсь блок не проголосований,
Так. Так.
То в цілому не
То він вже.
Ні,
проголосуємо.
то в цілому ми не голосуємо за бюджет.
почекай.
Ну це неправильно. От поясни мені позицію. Тобто, якщо ти не тобі треба 900, от впираються тих 900 тисяч, правильно?
Давай я вийду наберу. Давай я вийду наберу. Добре.
Та не мені впирається, ну то вам впирається.
А кому?
Ви ж пропонуєте забирати все. Для чого? Я не розумію. Типу є обладнання, це є архітектори, які працюють. Ми їм
Справді вони
Яким ми
замовляємо наші міські
мають.
платимо шалені гроші.
проекти.
Але ну, вони справді мають працювати на обладнанні.
не тільки ми.
Ну до чого це? Ну, де вони мають взяти це спеціалізоване обладнання, направду?
Слухай, давай я прийду до тебе, в мене є стільки ідей, як розвивати власний бізнес.
І мені так обладнання треба, мені так все треба, а я взамін І що?
Ну, це наше комунальне підприємство. І це обладнання наше комунальне.
І кому ми платимо шалені гроші за проекти?
Таля, але платимо за розробку проекту безпосередньо.
У них нема зараз багато замовлень і багато
Ну. Тож мова не йде про якісь
Каже,
проєктів.
Вони не отримують більше доходу, крім наших замовлень?
глобальні речі. Ну, при чому?
звісно, отримують, ти ж то розумієш.
Ні, та я хочу, от я Юрію задаю питання. Вони ззовні забирають замовлення,
Є пропозиція така компромісна.
Це обладнання, яке ми інвестуємо в
яке дозволяє їм заробляти.
Давайте ми вже і так нічого не змінимо.
розвиток і дозволяє їм заробляти,
Все, давайте.
Давайте ми самі
надавати послуги.
Ми вже нічого не змінимо.
збалансуємо по містобудуванню.
Давайте ми збалансуємо, а прийде керівник ІПР, розкаже детальніше, що і або, наприклад, запросить до них. Давайте ще краще, зробимо виїзне засідання, насправді.
Там новий керівник, молодий, як дивно.
І знімуться всі питання.
Та я бачила, я читаю в соцмережах, все класно.
Не пише в соцмережах.
Пані Наталі, ви ж не бачилися на виїзному засіданні і насправді добре, якісно пояснено. Давайте насправді зробимо виїзне засідання туди і знімуться всі питання. Ну, направду.
Добре, і внесемо цю стрічку, які проблеми?
Ні, давайте ми її лишаємо, робимо, як чуть що будемо забирати.
Давайте 50% залишаємо.
Куди ти забереш?
Пані Наталя, Наталя Володимирівна, давайте 50% залишаємо.
Далі, вже всі проголосували. До достатньої кількості повернутися ми не можемо. Юра не проти, все.
Я ставлю другу пропозицію.
Стоп, наступна пропозиція.
Давай.
50% залишаємо, 50% після виїзного засідання комісії.
Ну, ні, 50% це дуже багато.
Ну, скільки?
Ну, це дуже багато. Я пропоную залишити 10 тисяч.
Давайте.
Так?
Ні, ну це.
Як стрічку.
Ні, ну як 10 тисяч? Це що?
Ну так, ну як стрічку.
Та хай щось куплять просто з того всього. Давайте глянемо, що вони там реально купляють.
О, є
Друзі, там, ну не хочете працювати, не
обладнання.
Наталя, та ми ж готові, давай, бо я в натурі зараз піду.
працюєте.
Просторового розвитку є.
Та є ж.
Давайте, Наталя, давайте справді чисто.
Пропоную залишити 10 тисяч Інституту просторового розвитку, 3 мільйона доплюсовуємо до юності і голосуємо в цілому.
Давай.
Хто за?
Наталя, давай. Я перепрошую. Давайте лишимо їм 150 тисяч на цей принтер.
Ні.
Хай куплять принтер, який видруковує.
Ні. Хай вони пояснять, куди вони, як вони здійснюють свою фінансову діяльність, і тоді ми можемо додати і 1 900 000.
Давайте в п'ятницю.
Вони не приходять в комісії.
Добре, дивіться.
Їхній бувший керівник обіцяв, що за 450 тисяч не буде брати з міста за коригування проекту і втік за кордон. Перепрошую, виїхав.
Він не втік, він розрахувався, його вже рік немає.
Вибачте. Він розрахувався після того, як втік.
Пані Наталю, дивіться, є пропозиція, давайте в п'ятницю.
Я
Послухайте, я зараз говорю про те, що цей інститут не приходить в бюджетну комісію.
О, ну все, так, поділися.
Запроси прийдуть.
Добре, в
І
Я буду гарантом, що вони прийдуть.
мене є тоді наступна пропозиція.
10
Я його не
Наталя.
тисяч ми лише...
запросила, вибачте, будь ласка, це моя
Він настав міністр.
Пані Наталю, можемо вже включити їх на ту.
вина.
Ну, все, насправді.
Андрій Олександрович, якщо дозволите, давайте так, лишаємо 10 тисяч, але беремо на себе зобов'язання, що ми
Так.
На Віталій не повірю я.
наступний тиждень туди поїдемо. Якщо все окей, то ми додаємо це
Чудово.
То ми додаємо, оскільки ми вважаємо за потрібне, що їм це треба.
до їхнього.
А ще хай вони
Правильно, правильно.
Чудово.
пояснять, куди вони дівають гроші, які вони заробляють зі сторони.
Ні, взагалі.
Приймається? Все, рухаємося.
Приймається. Рухаємося.
Державна
10 тисяч Інституту просторового розвитку і 3 мільйона до стрічки «Юність».
стрічка лишається.
Хто за?
На комісії не буде.
Гой.
Далі.
Я знаю,
1, 2, 3, 4, 5,
Прийнято. Пішли до наступного блоку.
Нормальна позиція. Нормальна позиція.
Архітектура.
Компромісна позиція.
Архітектура, керівництво 200 тисяч. Розробка цього. Що сказала комісія архітектури?
Напевно, не доповідали.
Комісія архітектури, що ви сказали? Ви прийняли в повному обсязі?
Ні, вони ще взагалі не розглядали.
Як не розглядали?
Так. Вони ще не розглядали бюджет взагалі.
А як ми завтра без їхнього підпису йдемо?
Я
Архітектура.
Ну не встигли, знаєш, довіряють, все нормально.
Пане Юрій, а що там таке?
А я тут при чим?
Щось склалося?
А я тут при чим?
Ні? Та я просто
Юрій Анатолійович, а
Я там член тої комісії.
Комісія архітектури один раз. Вони сказали, що вони хочуть розмовляти.
З головним архітектором, так?
що ще?
Пане Юрій. Юрій Томашович.
Я сижу тут, а не виходжу.
Почекайте, друзі, а як регламент? Якщо вони не розглядали, то завтра.
Ми були на комісії архітектури.
Яке є рішення?
Ну, ми спрезентували наш бюджет.
Принесли
Ну.
Вони хотіли
Та ну ви другий раз попробуйте пояснити.
Юрій Томашович.
Вони хотіли поспілкуватися з головним розпорядником. Я не знаю, чи головний розпорядник спілкувався. Вибачте.
Не дійшов.
Можна попросити.
Почекайте, почекайте. Поясніть мені, як регламентарно це буде. Юра, ви взагалі ніякого рішення не прийняли? Ні? Так а як ми завтра виходимо з бюджету?
Лукашевський, сядь тут, будь ласка, щоб я не дивилася.
Ні, ну вибачте, мене не совуйте, я не мебель тут, знаєш.
Може мені хтось пояснити, що будемо робити, якщо у нас архітектура?
Так це детальні плани.
Почекайте, ми це можемо підтримати без їхнього підпису, воно не має заходити в зал. Ну, але вони і не поставлять.
Завтра поставлять, ті, хто розглянув, то поставить, а ті не поставлять.
Мали час розглянути. Всі ж мали час.
Ставлю. А як ми от ні, почекайте. Шановний пан Москаленко, а скажіть, будь ласка, а як я буду знати, треба нам розроблення схем планування і забудови території містобудівної документації, проведення уніфікований цифрова формату обміну?
Якщо ми до цього спиралися на рішення комісії, давайте зачекаємо рішення комісії.
Та слухайте,
Ну що це за...
Не будемо
Або ми один підхід отримуємо, ми от від всіх керівників комісії послуговуємо.
Володимир дуже державницький
Ні, якщо чесно, я поняття не маю.
Слухайте, друзі, у нас є регламент, є положення про постійній комісії. Якщо є якісь сумніви, не знаєте, як діяти, то читаємо регламент і рухаємося.
Дивіться, але тут кругом написано 100% і я розумію, що це круто.
Рішення комісії має рекомендаційний
Там треба додати, я пропоную додати плюс 5.
Да, мінімум.
Що?
Їм треба техніку купити.
Плюс 5 мільйонів.
Що треба?
Техніку.
Кому?
Зубачу.
Ні, там от серйозно, архітектор.
Трактор?
Так.
Зубочу треба трактор?
Наталя, серйозно.
А мафа чим він буде знімати?
Ні, 5 то забагато.
Шановні колеги, можна я скажу?
Так.
Дивіться, ну, це департамент, який забезпечує дохідну частину міського
Та почекайте, ми їм 10 мільйонів хочемо додати, тільки не розуміємо, для що.
Ми не будемо поважати депутатів Членів комісії, які не прийняли жодного рішення, а ми без них будемо.
І членів цієї комісії.
А де пан Адамик, я
Добре, давайте тоді А вердикт, тобто про повагу наших колег, які ми зайшли в останній день. Зараз
Шановні колеги, я вас дуже прошу, давайте, дивіться, давайте проголосуємо, а якщо завтра, якщо наші колеги будуть мати якесь інше бачення, то ми повернемося до розгляду.
рішення
Добре?
Хто керівник тої комісії?
Керівник різний.
А, то Олексій Романович, так.
Так.
Я не готовий так, а вдруг на якісь будь.
Так ми вернемося.
Ні.
На сесії правки.
Пані Наталя, то так виходить, що
О, на сесії. Ми можемо голосувати без цієї, ну я так не готовий.
Давайте проголосуємо на сесії правки.
Давайте голосуємо, давайте.
Почекайте, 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 ще раз мені поясніть, яка пропозиція?
Ставимо на голосування.
Якщо комісія, можливо, завтра збереться, як ні, комісія буде проти, правками зніме на сесію.
Повному.
Ставлю на голосування в цілому пропозицію, яку нам подали в виконком. Хто за?
Але управління архітектури.
Тільки в тому, да, в управлінні архітектури.
Управління
Раз, два, три, чотири, п'ять. Рішення не прийнято. Значить, в мене має бути якесь інше рішення, яке утримався у вас двоє.
Ми
Але то, чи то правильно розумію, що проект бюджету презентували на комісії архітектури, комісія архітектури рішення не прийняла і досі не надає.
не розглядала.
До відома. Ну, і сказали, що вони хочуть.
До відома? А можна побачити протокол тої комісії?
І то справді єдина комісія, яка не прийняла рішення по бюджету?
А я не знаю.
Йой, а як так може бути? А завтра сесія, бюджет? Йой, то трохи не відповідально. Справді, Юрій Томашевич.
Йой, та най буде. А чому ти Юрій Томашевич? Ти кажеш, що Юрій Томашевич щось керує.
Добре, в мене є пропозиція.
Андрій Олександрович, я просто казав, цей нас-
Шановні, шановний член Ломага. У мене є, окей, в мене є інша пропозиція. Давайте приймемо в цілому, але, наприклад, додаємо керівництво управління в сфері архітектури і урбаністики, мінусуємо 100 тисяч, бо в них є 200, а нам 100 треба, мінусуємо в них 100 тисяч. Ну, може, Ломага...
За 100 тисяч куплять.
А Ломага, давай ми 100 тисяч відмінусуємо і проголосуємо.
Так, давайте, тут без це, ну давайте без от є був Мартинюк, хай він скаже.
Послухайте, я вам хочу сказати одну річ.
Так.
Якщо завтра, послухайте, можете мене почути? Якщо завтра Різник не ставить свій підпис, то бюджету в принципі не буде.
Чому?
Тому що бо в нас є, бо є протокол, послухайте, є регламент.
Регламент нам це
Можна прочитати витяг з протоколу.
Є таке
Так, давайте.
Ну, якщо він існує, ми ж не знаємо.
Слухали наш департамент, доповідала директорка, взяти до уваги, запросити на засідання комісії профільних розпорядників бюджетних коштів та директорів ЛКП для доповіді щодо.
А чого вони не прийшли?
То дивіться, то все добре,
А звідки я знаю, це не я
Але це взяти до
а то хтось на Олексія Романовича
запрошувала.
відома, а не підтримати.
наговорює.
Це розмова ні про що.
Так.
Юрій Томашович, але то хтось наговорює на Олексія Романовича, вони ж, виявляється, взяли до відома.
Тобто,
Ну.
Але не
Святі люди.
я.
підтримали.
Вони не прийняли рішення.
Ні, але взяли до відома. То просто.
Вони не прийняли рішення.
Добре, давайте звільняємо залу. Ну, залу, то вже люди заходять, а ми не можемо чекати.
Почекайте, будь ласка. Почекайте, шановні
Юрій Томашович, 5 хвилин.
колеги, послухайте, я пропоную змінусувати 100 тисяч з придбання обладнання і все-таки проголосувати цей блок нашої комісії. Хто? Юрій Томашевич, я дуже.
Ні, Наталя Володимирівна, ти знаєш, я можу це, ну я так тупо порушувати регламент не буду, тобі що вони взяли до відома.
Це робота наших колег-депутатів.
Запросили розпорядників. Розпорядники розуміють, що не прийшли до них. Вони їм не пояснили.
Звідки ви знаєте, прийшли, не прийшли.
Ну так ви ж читаєте протокол.
Окей, давайте тоді мою пропозицію я поки що переношу. Ми зараз переходимо до наступного блоку, а ми зараз поговоримо на колегії з паном Різником,
Так, давай. О, давайте. О.
О, чудово.
попросимо його провести комісію і так.
Пан Різник буде на комісії. Дуже на колегії. Це добра думка.
Управління державного контролю за використанням охоронної земель. 200 тисяч щось хочуть. Що хочуть? Обладнання? Та ясно.
Обладнання.
Хто за? Хто за?
Так, давайте за.
Хто за?
Чекай, ми не читали!
Земельному управлінню
Фаріону 200 тисяч.
Фаріону 200 тисяч ми
200 тисяч.
Та ясно, дякую.
даємо. Фаріону ми мусимо дати.
За.
Я вже навіть от такий, напевно, підходить.
Поїхали далі. Управління охорони історичного середовища ми пройшли, да?
Ми вже голосували.
Слава Богу.
Так, далі. Де воно далі? Господи, яка сторінка?
Яка сторінка вже?
13.
13.
13. О! Мобільність і вулична інфраструктура. Боже мой.
А десь пан Ігор вийшов.
Йой-йой-йой.
Ігор вчора все пояснив і
Так?
Ігор пояснював.
погодив.
Давайте проголосуємо, як нас просять депутати,
Ходили.
Ми таки включили.
так і включили.
І комісія погодила, транспортна, профільна. Ходили три рази на комісію, доповідали.
А мене цікавить внески Львівелектротранс. Пропоную видалити.
Так.
Внески Львівавтодор пропоную видалити.
Видалити. Так.
Внески АТП-1 пропоную і муніципальна варта видалити.
А тепер видалити. Видалити.
Муніципальна варта.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Послухайте, шановні колеги, пропоную видалити на нерозподілені видатки.
Я думала, це окремо.
Вони всі чемно проходять до нас і наступна сесія розписуємо ці видатки.
Але
Хто за? Да.
Крім пакету стійкості, в мене є пропозиція. Крім пакету стійкості.
А це не стійкість. Це окремо.
Це не стійкість.
А яке рішення вашої комісії?
Шановні колеги, почекайте.
Так. Так, чекай.
Почекайте. Тут вулиця Львів електротрансі 10 мільйонів, будівництво кабельної лінії Шевченка, на вулиці Шевченка.
Кажіть.
Ну як ми це видали, якщо
Ірина Вікторівна, яке рішення комісії? Інженерної.
інженерна комісія все
Інженерна підтримала.
То, колеги, я ну, вибачте, але я перепрошую.
Інженерний
Ми за архітектуру говоримо, що комісія не погодила, ми не дивимося.
Да.
Дві комісії погодили, давайте ми будемо коригувати. Ну це неправда.
Пояснюю, почекайте.
Це неправда. Має бути якась
Стоп, стоп, пояснюю позицію. Так давайте тоді взагалі розженемо бюджетну комісію, якщо є інші комісії, які все повирішували. Для чого тоді ми?
Тоді, напевно, треба запрошувати комісію.
А ми послухайте, послухайте, шановний колега.
Якась комісія адекватно приймає рішення, якась не
Всі адекватно приймають, але для цього існує бюджетна комісія, щоб пояснювати ще речі, що таке бюджет. Дивіться, яка ситуація виникає з внесками в статутні капітали. Ми ніяк не можемо виродити наглядові ради. Не можемо? Не можемо. Зробимо завтра. Зробимо завтра ще чергову спробу, правильно? Сподіваюсь, успішно. У нас є внески до статутних капіталів вічно проблемних підприємств. Ми їх маємо винести за бюджет розвитку для того, щоб ми пропустили цей бюджет розвитку і потім, я ж не говорю, викинути і не дати взагалі. Розібратися з цими проблемними питаннями і на наступний раз, вже чітко розуміючи, а для чого ці 7 мільйони і куди вони підуть, винести окремим рішенням. Які проблеми? Чому це не може бути компромісним? Ти хочеш, щоб ми зараз взагалі нічого не вирішили і завтра не мали взагалі бюджету розвитку?
Я хочу, щоб ми були послідовні.
А?
Електротранс то є фідера.
Та я не шантажую.
Це є фідер, це є фідер вулиці Шевченка. Це фідер, це є необхідна річ.
Це
Якщо фідер не зробити, тоді трамвай буде
А в автодорі що там такого необхідного?
А в автодорі Оля Ганулецька по 300 тисяч. Я вам зараз скажу, що в автодорі. Одну секундочку.
Я прохання в мене велике фідер проголосувати, електротранс, будь ласка.
Які в тебе є питання, які в тебе є пропозиції по департаменту міської мобільності? Я хочу послухати кожну пропозицію, але дуже швидко, бо ми займаємо тут я місце Андрія Івановича.
Міської мобільності в мене є ще така вдогонку, ми тут багато говорили, і я писав сьогодні, не знаю, чи це вони, значить, Шевченка на Кузнярівку робити занадто рано, оскільки там навіть не почалось будівництво промислового комплексу.
Так.
Її розвалять до моменту відкриття будівельної машини.
Це який пункт?
Тому прошу дану стрічку перерозподілити в наступному розрізі. Залишити стрічку
Там 25.
Шевченка Кузнярівка.
А Кузнярівка?
Де я не бачу? А, оце?
Залишити стрічку на 1 мільйон гривень.
Угу.
5 мільйонів 795, 796, ні, 579, 682 тисячі додати до спортивного майданчика в ліцеї 38, 579 тисяч, 682.
Почекай, ще раз, бо я мушу писати. 1 мільйон ми лишаємо на Кузнярівці.
Так, залишаємо стрічку.
Далі.
500, ну, щоб колеги, так.
Добре, 9 мільйонів 150 нас лишається. 8.
579 тисяч, 57 тисяч 900, блін, 579 тисяч 682 гривні 68 копійок. Така цифра. Додати до спортивного майданчика в ліцеї 38.
Кузнярівку забирають гроші просто, ламають.
Треба завершити довгобуд з 2020 року.
То, що ви погодили, зараз ламають.
Закінчується він.
Княрівка, це що?
1 мільйон гривень на Удюмк Шевченка 366, найближчий Удюмк на Грінченка.
Це є до промзони, до промзони. Від Шевченка починаємо Шевченка Кузнярівку.
Решту на міст Ковча.
Там ще питання до ЄС. Вони хотіли це.
Шевченка 266 найбільший,
Лесик хотів.
Ні, зараз ламають
найближчий наш.
А найближчий?
Шевченка.
Ну, то я не знаю.
Ні, ми на стадіон Юність додаємо
Ігор, та скажіть,
Кому?
Ми ж додали.
по-любому. 3 мільйона ми вже проголосували.
Так, дякую.
та знімають з Кузнярівки, там де ви погодили.
Чому прошу на Удюмк? Тому що приміщення ми з боями забирали від Еколану, тепер там завелись бомжі
Я за Кузнярівку ще не голосував, за
Але
і роблять собі притон. І потихеньку виносять все, що могло б ще служити.
А що робимо?
Добре, давай без
Сантехніку, труби.
так то, що для неможливо, ми вчора погодили.
пояснень. Можеш сказати,
Ну, це
Вчора
Шевченка...
Кузнярівка, це ж я ще раз кажу.
1 мільйон на Удюмк, 579 тисяч 682 гривні і 68 копійок спортивний майданчик ліцей 38, щоб
Та є ще
Так, все, що вони зараз роблять в все не погоджено.
добудувати його до фінішу з 2020 року, решту на Ковча. Тому що Ковча теж, колеги, я вам просто поясню.
Ставлю на голосування з пропозиціями озвученими. Що робимо по статутам? Стоп. Пропозиції ставлю на голосування Адамика. Що робимо зі статутами? Пропоную все-таки їх винести за межі на наступний час обговорення.
Ми голосуємо ту пропозицію чи не голосуємо?
Голосую наступну пропозицію. Пропозицію, яку озвучив Адамик, з винесенням внесків до Львівелектротрансу, Львівавтодору, АКП і муніципальної варти на нерозподілені видатки.
Електротранс, то фідер.
Розподілення даних видатків провести в наступних засіданнях.
А фідер і все інша речі, як
А електротранс фідер, це є Шевченка.
Чудово! Хай пояснять, депутати проголосують, виходимо в зал.
Та
Які проблеми?
я готова пояснити.
Ні, та фідер, якщо це фідер до трамвая, то фідер треба.
Так, фідер для трамвая.
Є голова транспортної комісії. Голова транспортної комісії, ти вважаєш, що всі ті внески доцільні?
Якщо не буде працювати, електрики не буде, розумієте? Хоч лишіть електротранс, той фідер.
Дивіться, електротранс точно потрібен.
Ні, коротко, потрібно?
Ну, я направду кажу.
Ще раз кажу,
Дивіться.
Всі потрібні?
електротранс потрібен. Так.
Ставлю на голосування пропозицію Адамика, яка стосується розподілу залишення. Шановні колеги, різних. Я вас дуже прошу, дайте нам вже допровести це.
Я відстоюю департамент мобільності.
Ставлю на голосування пропозицію Адамика щодо розподілу, який він озвучив по спортмайданчику, по Шевченківському одюмкам і мінусуванню з дороги на Кузнярівку.
Олексій Романович, всі бачили Олексія Романовича, він є присутній. Присядьте, будь ласка,
Хто за?
Хто за? Дякую. Ми лишаємо статутні капітали. Оголошую.
Дякуємо. Дякуємо.
В нас лишилося, шановні колеги, в нас лишилося ще.
А решта все погодили.
Пані Наталю, але хочу зафіксувати, що пан Різник є сьогодні на колегії, тому може доповісти.
Добре, шановні колеги, почекайте, не розходьтеся, будь ласка, в нас не закритий бюджет розвитку. Коли ми продовжуємо...
До відома, до відома, до відома.
Я хіба без мене буде? Шановні колеги, які є пропозиції коли ми продовжуємо розгляд?
Якщо вона буде
Ну так, тому що мені не говорили, що мені будуть зривати півдня комісії, в тому числі Андрій Іванович. Добре, я пропоную сьогодні. Ну, хай продовжить, я піду. Я тобі пояснила, що в мене я хоча б один раз за 5 рік маю право піти по своїй роботі. Будете робити без мене, без питань.
Робите?
У мене фракція та як називає, як
Народ.